Всім привіт! Сьогодні четвер. Вчора, як ви пам'ятаєте, я їхав в Мілан. От, зараз я вже їду з Мілану. Вчора десь годинка 8-9 я заїхав в Мілану на розгрузку, там TNT, там розгрузка виглядає так специфічно, там заїжджаєш прицеп, <laughs> шукаєш своє місце, бо там переважно з місцем проблема. Ставиш там свій трейлер і виїжджаєш за територію, там є паркінг такий, як би мовити, легковий, і на них стоять всі головки, тобто тягачі без прицепів. А прицепи вони після розгрузки вивозять і ставлять там на іншому паркінгу, тобто збоку теж. Якийсь придурок спереді, блядь, долбойоб, не може додуматися, що в корку треба виключати авто-оф. У нього машина глушиться, і він кожних 5 метрів глушить машину. Я розумію, що це робиться автоматично, але він настільки долбойоб, що не розуміє, що це ламається все, що воно зовсім не для того, щоб кожних 5 метрів її глушити. От, не віддаляємося від теми. Коротше говоря, лишив я трейлер, виїхав на двір, бо в мене от, якби, в чому сама основна тема. Тема в тому, що експедитор мій настільки... Коротше, чувак, блін, набрав, я не знаю, він один, ну, він має там помічників, але по факту він сам якби все робить, то він має десь, я знаю, 40-50 машин. 40-50 машин, представте собі. Він там має щось 4 помічників, які йому допомагають, але він з кожним розмовляє особисто водієм, кожен ним і кожному він там все цей. Деколи там буває, від нього присилають смс-ки ті його помічники, але в переважній більшості він все особисто дзвонить. Так от, він вчора каже до мене, кинеш прицеп, запитайся в них, коли він буде розгружений, типа, у нас таке часто буває. Коли він буде розгружений, я тобі там підтверджу місце слідуючої загрузки, коротше, і поїдеш зразу, щоб там собі на місці переночувати. Каже, та ладно, добре, нема проблем. Запитався, сказали, після 11-ї, в лучшому случаї, типу, вечором, мається, після 23-ї, це якщо вийде, ну, тобто не гарантують. Він каже, окей, підеш, запитаєш. За півгодини вже дзвонить. Та ні, ти знаєш, закривай день, коротше, не треба питатися, давай на 11-ку, бо мені ще загрузку не підтвердили, туди-сюди. Окей, стаю я на цю 11-ку, типу того паузу 11-годинну. Зранку Зранку дзвонить до мене о 8 ранку. Якраз в мене от рівно 11 година, 2 хвилини. Тобто я якраз простояв паузу. Дзвонить. Дзвонить до мене. Скільки вам там ще паузи лишилося? Кажу, та вже закінчилось. То йдіть, дивіться, чи ваш прицеп розгрузили. Пішов, подивився, коротше, та й думаю, блін, навіть кави не спів попити, ні зуби почистити. Взяв собі зразу поліскувач, пополоскав зуби, коротше, сполоснув лице. Дзвоню до нього, кажу, є прицеп, туди-сюди, все нормально. Каже, ну то добре, то сідайте, коротше, сідайте в машину, поки не стартуйте, типа, я зараз чекаю підтвердження, і я вас наберу. От, блядь, придурок розбудив мене о 8 годині зранку, просто щоб спитатися. Просто так, щоб сказати, що, типа, сідайте і чекайте мого дзвінка, блядь. От в нього це нормально. Тобто, от, треба його навчити, вночі до нього треба дзвонити спеціально, щоб йому не дати спати, щоб він навчився. Ти вночі їдеш, він тебе з самого ранку будить, бо він 8 година вийшов на роботу, йому цікаво, де ти є і що ти робиш, блядь. Ну, такі от є замашки. Факт тому, коротше, годинка десь аж 12, до мене приїхали там два поляки. Ну, вони в подвійній обсаді, двоє їздять, кажуть, ти там нас будеш грузити. Це означає, бо в нас на фірмі так, ті, хто їздить по одному, то часто, якщо дальній рейс, то грузять подвійно. Тобто я їду по адресу, роблю загрузку, загружаю свій прицеп, а пізніше з ними міняюся, щоб вони не використовували свій час, бо тому що їм там далекий рейс їх чекає. От. І вони собі далі їдуть, бо я якби по єдинчій обсаді не дотягну до кінця. От. В даній ситуації мав бути груз 280 кілометрів, треба було поїхати до Фіренції, Фіренції загрузитися на Люфтханзі, тоді проїхати там ще до одного такого містечка, навіть не вимовлю тої назви, Монте-Джорджіо, не знаю правильно, але щось такого типу. І там, коротше, там є аеропорт, який має митницю, тому що, ну, якби всі аеропорти мають митниці, але от там, де я від Люфтханзи гружуся, там такий маленький аеродромчик, коротше, і там у них нема. От іменно в них так попало, що нема. У них там навіть така Люфтханза, що це взагалі, блін, це от як ви бачили ті мої палети, я вам показував, як їздить той такий великий та херня з роликами, воно загружає. Так от в них навіть ті ролики зіржавіли. В них, коротше, вони загружають в Італії, в місті Фіренція. Загружають їх, блін, цим погрузчиком, отаким, як поляки називають рак. А це такий, щоб ви розуміли, простий погрузчик з двома зубами. Вони ту палету пхають по підлозі і запихають в машину. Оббивають машину, там прицеп зі всіх сторін і так запихають. Потім ті прицепи не може ніхто розгрузити, нервуються на нас, німці, бо воно впирається в стінки, ну та й воно ж заходить косо. І, коротше, воно само не хоче потім виїжджати з прицепа, відповідно, приходиться то тягнути. Вот. Ну, как би, суть в тому, виїхав я, проїхав десь кілометрів 60 в сторону тої Фіренції.
Проїхав десь кілометрів 60, і тут дзвінок. Коротше, ну який мудрий на БМВ, блін, тепер пхається. А от не пустити би його, було би нормальний хід, звісно. Але між фури він і так залізе, то і так понятно. Коротше говоря, проїхав я кілометрів 60 в сторону Фіренції, дзвінок до мене. А ви ще не стартанули? Я кажу, то як не стартанув? Кажу, якби я не стартанув, то я б вже і не вспів. Та там, коротше, помінялося, ви вже того Мартіна, типа, не будете грузити, він їде на іншу загрузку, а ви теж їдете на іншу. І, коротше, вже мене каже, їдьте в Венецію. Я кажу, та нема проблем, кажу, тільки, ну, якби проблема є, я не маю, кажу, координатів, бо я там ще не був. Ну, то там подзвоніть до когось з хлопців, я вам адрес пришлю. Дивись, блядь, уроди. Пхається і все. І він, блін, сюди приліз, він собі самий мудрий, блін. Вон туди. Самий мудрий. І, коротше говоря, прислали мені пацани координати. І цей, і їду в Венецію. Він мені прислав теж, якби, бумаги. Завтра маю в 9 годині вечора загрузку в Венеції в аеропорту. До Франкфурта. Вот. Ну, коротше, я сумніваюся, що я поїду до Франкфурта, бо якби я туди, ну, не доїду, то тобто просто нереально, це дуже велика відстань. Це, ну, взагалі, ну, просто неможливо, щоб я туди доїхав. За 10-годинний робочий, ну, тобто 10 годин їзди, тим більше в мене ще й 15 годин робочих вже немає, тільки лишились 13-ки. Вот, і тому і паузу я можу зробити тільки мінімум 11 годин, а це виходить, розгрузку він мені сказав 19 година вечора. Так, нині четвер, завтра п'ятниця, 21 година загрузка, 9 година. В лучшому случаї вона займе нехай годину. Вот, годину вона займе, 10 годин їзди. 10 годин їзди це навіть в ідеальному варіанті десь на кілометрів 800 нехай буде. Хоча це практично нереально, ну але нехай буде. Але то якщо врахувати, що із Венеції треба їхати до Австрії, от з Відня до Франкфурта, це якраз використовується 9 годин і 20 хвилин. А звідси ще до Відня годин 6 їхати з Венеції. Тому це, коротше, взагалі, ну, тобто, навіть приблизно неможливо. Тобто хтось мусить, або я буду робити, ну, 11 годин паузу, або хтось мене мусить забрати в мене прицеп. Штука в тому, що якби 11 годин паузу я швидше всього зробити не зможу, бо мені просто елементарно не вистачить часу. Ну, то есть тоді я не встигну на розгрузку. Відповідно, в тій ситуації виходить так, що там якась впереді аварія, всі об'їжджають. Не знаю, що там робиться, але поліція стоїть, ну, якась аварія.
Вогні горять на дорозі. Аж дивно, ну, я думаю, вам видно, це... Я думав, що якісь, ну, перше завжди фонарики ставлять або якісь трикутнички, а це реально вогонь, по-моєму, горить. Я ще поки не поняв, що це за фігня і чому воно так горить, і як то воно так горить, але щось горить. Вот. Как би, ну, швидше всього, що я не доїду до Франкфурта, але радує мене то, що я завтра цілий день гуляю по Венеції, і аеропорт практично дуже близько до води. Тому, как би, є всі шанси файно весело погуляти. Там от пацани наші вже пробували, кажуть, кататися навіть на катері. 27 євро, казали, заплатили за катер. Не знаю, скільки то, звісно, ну, думаю, не більше, ніж годину, а може навіть і не годину. Та й точно вогні горять. Я не знаю, що то вони таке покидали, але якісь такі сигнальні ракети горять. Звісно, не хочеться їм дуже мене пропускати, але їм все одно прийдеться то зробити. Я все рівно запхаюся. Поліція стоїть, о, фура. Яй-яй-яй, надіюсь, вам видно чи ні, але тут по правій стороні фура і от перевернута машина, коротше. Легковушка на скорості влетіла, бус польський, звичайно. Швидка вон одна поїхала, вон далі ще якась стоїть. Не знаю, що тут сталося, але швидше всього, що щось серйозне. Рація мовчить. Впереді ще якась херня стоїть аварійна. Ще поліція, ще легковушка вдарена і ще одна фура. Не знаю, що то за фура. Там та ззаді навіть без прицепа, тобто сам тягач тільки. Неможливо, що польський, ну я не звернув уваги, але бус точно був польський. Легковушка якийсь Opel. От, ще один. А ну це вже просто фури собі стають на паузу, причому що в тих місцях ставати якби не можна. От. Ні, багато хто каже, що можна, багато хто стає, але я на свої очі бачив, як штрафують, як поліція зупиняється біля них з мигалками, починає їм там полоскати мозги, тому я рахую, що не варто. Факт в тому, що, судячи, ну, бачу по собі, що тахографі їздити ідеально неможливо, по-любому щось натупиш.
Все рівно щось начудиш, навіть от буквально, якщо стояв 45-ку, і так як в мене зараз мене не піджимає час, то я постою 55 хвилин, пояснюю чому. Я постояв 2 хвилини, мені треба було підрівнятися ближче, стати до машини. Я вже був цикнув на сліжку, тобто на паузу. І я, коротше, дав трошки вперед, трошки назад, коротше, підрівнявся до тої фури, а мій тахограф не збив паузи, тобто він не зірвав паузи. Але от, ну, типу, і це багато хто водіїв старих, що вже їздять давно, кажуть, що це класно, все, типу, пауза не зірвана, все буде добре. Факт в тому, що я дзвонив на фірму, в мене на фірмі, я не знаю, чи то на всіх фірмах, чи не на всіх фірмах, але в нас так велика фірма, у нас є людина, яка конкретно, от поліція пофігарила, яка конкретно відповідає за от, тахографи, за, ну, контроль тої всієї фігні, і вони нас щитують онлайн, бо раз в 28 днів ви мусите на базі щитувати карту. Вот. І значить, нас щитують онлайн. Тобто я тут маю, коротше, тільки подзвонити і мені її щитують. Вот. Факт тому, вони нам зразу розказують всі наші косяки. Ну і факт тому, що, коротше, люба оця фігня, що на пів колеса вперед, назад, на карточці зберігається одна хвилина робіт, молоточки зразу. Тахограф може не показати, в ньому буде неперервана пауза. От я цього тижня так перервав 45-ку. 45 годин я стояв паузу, простояв 10 годин, тоді витягнув карточку. Я не закривав країни, ще раз. Я просто витягнув, там є стрілочка назад, щоб типу, країну не закриваєш, і пауза теоретично всі кажуть, що не закривається. Вот. Але як вийшло, ну тобто не переривається. Але як вийшло, з фірми мені подзвонили і питались, на що я таке роблю, типу, що за фігня. Я кажу, ну, типу, ну от, так і так, їду додому, витягнув карточку. Вони кажуть, так, правильно, що карточку треба витягнути, але тоді, коли закрив день, зразу, ніяких там, ну, тобто не можна так, що потім в середині паузи це є зрив паузи. Тобто, то, що ви витягаєте карточку, це рахується, що ви роботу робите. І, відповідно, за минуту вам ставить молоточки, і, відповідно, ви вже все. От так само, коли рушаєте, вас воно вже починає писати, що ви їдете, але так, як ви то зробили менше, ніж півхвилини, там, чи до 50 секунд, точно не пам'ятаю, але якось там є. Навіть коли ви згори летить машина 95, 100, у нас пацани розганяються, 105 навіть. Є такі, що кажуть, що і 120 їхали, ну я не знаю, скільки то правда. Факт в тому, ну я більше як 95 ще не їхав. Факт в тому, воно, якщо ти менше там, по-моєму, ну, більшість людей каже, що до 30 секунд, але у нас є такі старики, що кажуть, що і 50 секунд тахограф того не засчитає. Так от, я вже два рази мені вже перевищення засчитало. 90 це теж перевищення, максимум це 89. От. І, значить, Защитує все, ти там мусиш окей натиснути, якби свала немає. Якщо пішло перевищення, ти мусиш натиснути окей, тобто ти автоматично признаєш, що ти перевищив. Не, ну, типу, не окей ти нажати не можеш, тебе тахограф буде писати, що ти перевищив швидкість, аж поки ти не нажмеш окей. Ну, ти мусиш нажати, ну, бо інакше ти не побачиш ні скільки ти часу їдеш, ні нічого. Вот. Факт в тому, дві тих херні я зробив, і паузу, ну і вона це все дивилася, і так само пробували, от коли рушати туди-сюди, тахограф не показує, а з бази ця там така Дорота у нас є, сказала, що вона то все бачить, все то показує на карточці, видрук, це все показує, там вона йде такою діаграмою, соответственно, поліція точно так само це все бачить. Тому не ведіться на таку фігню, бо це для них повід, щоб домахатися. А вів я це все до того, що от багато хто говорить, що штрафують за різну фігню. От в Німеччині дуже німці не люблять газові балони наші возять, не тільки наші, поляки возять. Європейці переважно, ну, типу, європейці це я маю на увазі німці, італійці, французи, іспанці, справжні, не ті, що на їхніх машинах їздять цигани, чи наші, чи ще хтось. А справжні, так вони не возять ніколи ж ті балони, вони сплять в більшості в готелях або вдома, і кожні вихідні. Їдять вони в кафе-барах, вони в машині практично нічого не готують, там якісь канапки, каву, і то в електричній кофеварці. Вот, тільки наші готують. Німці дозволяють кухоньки туристичні, так як я вам показував. Газовий балон в Німеччині взагалі заборонений, якби його треба правильно там забезпечувати і так далі, і так срака там подібне. Але я шукав в інтернеті, я знайшов конкретно закон, де написано, що бутлю більше одної літри об'ємом більше ніж 1 літра газу не можна взагалі в машині мати з собою. Все, тут коротко і ясно. Багато хто там що говорить, от мене не штрафують. Вон там так само на цій групі, там на Фейсбуку є група про дальнобойщиків, що то все херня, що то все чушь, ну, але то пишуть ті, кого просто не оштрафували. А я спілкувався з людьми, яких оштрафували, і вони їздять з тими кухоньками. Навіть у нас є на фірмі один такий Роман, він їздив колись по Росії, хер знає скільки років. І він їздив завжди тою кухонькою з балончиками. Каже, що навіть набагато зручніше. Балончики купляються, от в нас мені навіть підказали, в Україні по 20 гривень ті балончики є. Це навіть нічим не дорожче, ніж в Польщі, а може навіть і дешевше виходить. Це неповних 4 злотих, ну може 25, я точно не так не скажу, але по-моєму казали 20. От, ті самі 4 злотих, той балончик, і досить їх надовго вистачає. От, я маю ту газову бутлю, але я вам скажу, що всі їх там ховають і так далі. Але поліцая на якого трапиш. Але факт в тому, що штрафувати за неї може любий, спокійно. Просто тут на якого трапиш, наскільки він захоче тебе оштрафувати. От коли ти стаєш у такому місці, от так як я веду, оце справа, що вони стояли, а це не можна. Значить він зупиняється. Якщо ти там почнеш відмазувати, що ти вже рушаєш і так далі, вони тобі елементарно напишуть, знайдуть за що написати. От в Німеччині, не пам'ятаю, хтось то мені казав, зупинили чувака, Ну, штрафанули його, коротше, по-перше, він їхав на ноутбуці, дивився фільм. Ноутбук відкритий, це вже штраф, якщо вас поліція побачить. Хоча б я особисто бачу багатьох, що так їздять. Це автоматичний штраф зразу, тобто навіть без ніяких питань. В нього, коротше, одна нога через вікно. Він їде, дивиться кіно і курить електронну сигарету, коротше, і нога через вікно. Його зупинили і питаються, що за фігня. А він же, коротше, все, сів культурно, ремінь защіплений, все, і книжка пише. Ні, ні, то що не може бути. Ну і вони, коротше, почали шукати, і він отримав і за балон штраф. З балон знайшли, ну, типу, вони якби не привикли, ну, в них нема такої фігні, їм не треба якісь там доказувати комусь щось. Вони, якщо побачили, що ви там щось робите, то все, він і вам є і Бог, і суддя, і все, що хочете. Він вам пише штраф, і ви нікуди вже не дінетеся. Ви мусите заплатити на місці, причому. Вот. Факт тому чуваку, я не пам'ятаю, скільки там вліпили, там от говорили конкретніше, але я забувся. Але факт в тому, що от, якби всі, от хто от присутствували от при історії тій на паркінгу, коли розказувалося, всі согласні іменно за те, що, тобто, що це не шукали того балона, а просто його вже шукали тоді, коли треба було йому дати штраф, щоб він роздуплився, де він є і що він робить. От якби з такої точки зору, що штраф, якби ніхто би за той балон не чіпав, тобто я згіден. Але йдемо ми про те, що стаття все-таки такий закон є, що того балона використовувати в машині не можна. Там з точки зору техніки безпеки, звичайно, понятно, бо там газ туди-сюди, ви цілий час тут мусите відкручувати, закручувати ту гайку, таку желізну заглушку. Вот. І це все якби нюанси, але факт в тому, що от така правда є, що не можна. І вони все рівно знайдуть вас за що штрафувати, то відповідно я рахую, що ліпше по мінімуму їм той повід давати. От шукають балона, а його нема. Там, наприклад, ну, тобто таких варіантів, звісно, що багато за що можна домахатися, але я рахую, що ліпше все-таки мінімалізувати. Вот. Мені ще лишилось 44 кілометри, не знаю, чи там нині ще щось буду в тій Венеції знімати, якщо вона добре освітлена, там, де я заїду. Хоча вполне можливо, що так і є, тому що я їду там, де аеропорт. На острова туди, на жаль, я не поїду. Там, ну, фурами, я думаю, туди і не можна їздити, от, на материку, але там буквально до води якісь, я не знаю, метрів 200, по-моєму, що від самого аеропорта зразу сітка загородження прямо до самої води стоїть. Так що, думаю, завтра погуляю весело. Так, дякую за увагу.